Мій батько військовослужбовець радянської армії. Я вважаю його військовим від Бога. Я бачив, як він віддавався своїй справі. А так сталося, що в зв'язку з величезною кількістю переїздів я змінив 8 шкіл, і тому бачив найрізноманітніші контексти. Але я згадую 91-й, 2-й, 3-й рік, коли мій батько військовий, він не служив жодного дня українській армії. А розпад Радянського Союзу ми потрапили, якраз були в Російській Федерації, коли потрібно було приймати громадянство Російської Федерації моєму батьку, він написав рапорт для того, щоб повернутися в Україну. Звичайно, тут його ніхто не чекав. Йому не вистачило вислуги років і багато-багато чого іншого, але що говорив мій батько? Коли 3 військових округи, які знаходилися на території України, коли тут була найсучасніша, найякісніша, в найкращому бойовому стані зброя, і коли це все різалося, пилялося, продавалося, коли наші президенти, які до того були в Верховній Раді, не дофінансовували армію, ви просто згадайте, як були вдягнені наші воїни до повномасштабного вторгнення, ну навіть до 2014 року. Це найдешевша тканина, їхній одяг. Це відсутність пайків, забезпечення, це проживання в гуртожитках, це низьке соціальне забезпечення, це низький престиж. Низький престиж. Ні, це було просто, коли ти військовослужбовець і ти говорив, що ти військовослужбовець кадрової української армії, на тебе дивилися і розуміли, що це не сповна, що ти начебто не сповна розуму. І тут я з Сергієм Аркадійовичем згоден. Але ж це робили ми. Це ж робили ми. Можливо, не кожен конкретно з нас. Але ми відмовилися від власної безпеки. Якби в Україні ті 6,5 тисяч танків, які на той час їздили, стріляли, вони залишились. Але навіть коли розпочалося і 14-й, і повномасштабне вторгнення, навіть ми воювали на не до кінця замортизованої радянській техніці. І в результаті ми зараз пишаємося нашою армією.
Ми з вдячністю дивимося на військовослужбовців, яких ми бачимо і зустрічаємо в громадському транспорті. Зараз радикально змінилося все, але тільки тому, що ми зараз знаходимося на межі нашого виживання. Ми зрозуміли зараз, що Збройні сили України – це те, що було найголовніше, і було би добре, якщо в 91-му році українська армія була би збережена. Як би було би добре і наскільки би менше було жертв, сьогодні ми платимо велику ціну за недалекоглядність нашої політики. І це перше. А друге, і про це зараз я хотів би сказати, це освіта. Перше – це армія, а друге – освіта. Ми зараз на даний момент в Україні завершується остаточно амортизаційний ресурс радянської освіти. Все. Ось вона завершується. Величезна кількість учителів, які за фізіологічними ознаками не можуть вже зберігатися в школі. Не можуть. Вони повинні піти на пенсію, хоча б зарплата вчителя до тої жалюгідної пенсії було б також непогано. Але все, фізіологічний ресурс вичерпується. Мільйон учителів не вистачає. В педагогічних вузах, які знаходяться в кожній області, знаходиться педагогічний вуз. Так от, відбувається подвійний негативний відбір. На педагогічні спеціальності потрапляють ті, хто не вступив кудись, а тут можна вступити на бюджетну спеціальність. І я знову ж таки не кажу про всіх. Є ті, які хочуть бути вчителями, вступають в педагогічний вуз, але з ким вони навчаються? Порівняно. Є ті, хто справді хочуть бути учителями школи і йдуть в школи, і віддають своє, як казав Сухомлинський, своє серце дітям. І завдяки ось цій невеличкій кількості людей на весь загал у нас іще до сих пір утримується освіта. Так от, я хочу сказати і в розмові з Інесою я про це говорив. Якщо нам потрібно, як з армією, повномасштабна війна для того, щоб зрозуміти, що нам армія потрібна, так от так само з освітою. Якщо ми зараз не почнемо, а це друге, що потрібно після армії, ми не почнемо щось робити з освітою, а потрібно дочекатися кризи, коли у нас обвалиться все для того, щоб починати робити освіту і знову починати це робити над зусиллями, і найголовніше – втратою освіченого покоління.
Якщо ми втратимо освічене покоління, навіть на тому рівні, який ми маємо, ми втратимо складність економіки, складність культури, складність мислення. А відтак ми втратимо складність тої перспективи і того спроби подивитися на майбутнє, ми будемо дивитися просто під ноги. Попередній міністр освіти, да? Попередній міністр освіти, коли почали завдяки ковіду, війні в Україні, почали погіршуватися показники по показникам ЗНО, замість того, щоб чесно його провести, скажіть, дивіться, у нас катастрофічна ситуація. Що робить цей шарлатан? Я про Шкарлета. Він просто знижує показники ЗНО, ну, складність ЗНО для того, щоб продемонструвати, що у нас все добре. У нас на даний момент в освіті наближається катастрофа, і хто ж повинен бути нашим зовнішнім ворогом, щоб ми це усвідомили? Одним словом, мій заклик. Я з цим сам працюю. Ми зараз щось намагаємося робити. Ми думаємо про маленький педагогічний коледж, де би готувати нових, говорячи мовою Володимира Африкановича, інакших педагогів для інакшої освіти, для того, щоб поряд з тим, що є, будувати щось, що може потім прорости тоді, коли настане час. Якщо цей час настане. Дякую.